Так, народ, коротеньке відео для історії. Наконец-то ми почали косити. Сьогодні день відкосили. З утра була волога п'ятнадцять, під вечір чотирнадцять, навіть тринадцять з чимось. Така маса, я ж кажу, пшениці, ось ви як наблюдаєте. Тут оприскувач це проїхав, а тут маса. Така маса. Сипе, в принципі, нас удовлетворяє на цей рік. Скажу уже в кінці жнив. Ну, сипе нормально, не хуже, як той рік. Воно виходить за счет колоска, що колоска цей рік більше. Маса колоска. Комбайн, я ж кажу, що тут по комбайну? Комбайн поки місь фуриче. Треба тільки з радіатором щось зробити, бо щось грівся сьогодні цілий день. Жара була більше тридцяти. Треба завтра обратно керхером мить його чи щось робити радіатору. Ну, а так проблем наче нема. Що це тільки що грівся сьогодні. Зразу ж дискуємо. Там десь воно наш маленький Нью-Холланд. Здоровий возе прицепи. А там маленький, аж вдалі-вдалі. Ось дискує. Він трьохметрові диски легенько їздить з ними. Міленько, типа лущимо. Косимо з ізмельчителем. З ізмельчителем. Получається такий вид. Не знаю, сьогодні це докашуємо, на завтра, мабуть, буде дощ, бо щось таке там суне, вже і крапотіло сьогодні. Так, ну що, поїхав, бо вечір уже не дуже, може, й хорошо буде видно. До свидання.